Вітаю на телеканалі «Віта», програма «З перших вуст». У нас сьогодні в гостях лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. З ними і поговоримо, чи реально сьогодні дійсно перезавантажити владу та які термінові проблеми потрібно вирішити в країні. Отже, вітаю вас, Анатолій Степанович, в нашій студії.
Мої вітання.
Ви сьогодні перебуваєте в Вінниці. З чим пов'язаний цей візит?
Все просто. Питання довіри і відповідальності. На минулих місцевих виборах по країні обрали від громадянської позиції, від нашої партії 560 депутатів і 28 міських, селищних, сільських голів. Завдання – стимулювати, нагадати, змусити працювати так, як вони обіцяли. От як солдат, службою живущий, читає устав на сон грядущий, так само, щоб кожен, хто був кандидатом, став депутатом, розмістив в рамочку свою програму і виконував перше. Друге, робив те, що обіцяв з точки зору прозорості. Три речі. Це ми самі взяли на себе це зобов'язання, але я хочу, щоб тепер наші депутати його дотримали. Перше. Номер мобільного кожного нашого депутата повинен знати всі виборці, і цей номер залишається незмінним за весь період роботи. Це перше. Друге. Кожного тижня живий очі в очі прийом громадян. Щоб про людей не згадували через 5 років, а з ними працювали постійно. І третє, кожні півроку пройшло звіт. Що зробив, чи зробила. Справедливо, обіцяли, давайте робити. Тому зараз на базі Вінниці ми зібрали депутатів і активістів з трьох областей, крім Вінницької, це ще Житомирська і Хмельницька. І це робимо по всій країні. Тому я вважаю, що зараз не дефіцит кадрів, не дефіцит грошей чи не дефіцит зброї на фронті, дефіцит довіри. І тому орієнтую наших депутатів, що працювали так, як вони обіцяли. Все.
Ну, зрозуміло, проблема довіри – це у владі зараз не тільки на місцевому рівні, а на центральному. А от коли ви спілкуєтесь з депутатами місцевих рад, є відчуття, що дійсно відбулося це оновлення після виборів?
Ви знаєте, ми ще не в тому стані, як Європа, коли на місцеві вибори ходять найбільше, тому що там вирішуються всі проблеми людей. Ще є в багатьох таке, знаєте, відчуття, чи надія, чи ілюзія, що все вирішується в Києві. І тому дуже часто звертаються до президента, до прем'єр-міністра, до парламенту з тими питаннями, які вирішуються в селі. Ось чому важливий чесний, відповідальний депутатський корпус. І насправді ті процеси децентралізації, які оголошені, дуже хотілося, щоб вони дійшли до свого логічного завершення, тому що люди живуть не в Києві, а в селах, селищах і містах. І важливо передати ресурси фінансові і повноваження вирішувати ті питання, які людей турбують кожного дня. Починаючи від дороги, Безпеки, освітлення, школи, води, електрики, каналізації, тих прозаїчних речей, які насправді роблять життя спокійним, щасливим за великим рахунком, чи роблять проблемним. Ось про що зараз йдеться.
А ви вірите, що дійсно оці зміни до Конституції в частині децентралізації все ж таки приймуть, хоча вже ніби той час і втратили? Має воно логічне завершення?
Тут є два моменти, і глядачі вашої компанії це вже знають. Розумієте, якби так як президент вніс законопроект і назвав його щодо децентралізації, його б вже прийняли і він вже працював.
Маєте на увазі оцей пункт про Донбас
На превеликий жаль, отой особливий статус Донбасу, який із-за вимоги Путіна туди включили, ота ложка дьогтю все зіпсувала. І тому особисто я, наша партія, виступає проти того, щоб Донбасу давати особливий статус. Категорично проти цього. І за цього, на жаль, зависають питання децентралізації. Але тут не все так туманно і тяжко, як виглядає. Тому що той, хто хоче справді передати бюджетні ресурси на місця, збір податків на місця і використання коштів на місця, щоб, наприклад, ви, якщо ви селищний голова, то вас не змушувало їздити в Київ і погоджувати з чиновником, як вам використати кошти, чи то на ремонт дороги, чи школи.
на поклон.
З чиновником, який ніколи не був у вашому селі чи селищі. Розумієте? Тому оці речі можна без зміни до Конституції вирішити. Яким чином? Внести зміни до закону про місцеве самоврядування, внести зміни до закону про голів державних адміністрацій, бюджетний кодекс, податковий кодекс. Все, не треба чекати змін до Конституції. Хто хоче, шукає прості шляхи, хто не хоче, придумує складні причини.
Але разом з тим зараз всі проблеми на місцевому рівні вирішуватись не можуть, все одно всі зглядаються на гору, що там робиться на київських пагорбах. І нині політична криза, якщо не накаляється, то все ж таки вона не вирішується. І коли депутати у Верховній Раді провалили голосування за недовіру уряду, ви висловились так, що це фактично олігархічний зговір.
Ну, подивіться, як інакше. От я зараз не в парламенті, нас не обрали. Я зараз викладаю в університеті, в Києво-Могилянській академії. Але в будь-якому іншому університеті, наприклад, це медичний, от отримав на випускних іспитах випускник двійку. Незадовільно, це ж двійка. Хіба хтось допустить хірурга, який отримав двійку на іспитах, до лікування, до операції? Ніколи. Якщо це педагогічний інститут чи університет і не здав іспити, хіба хтось допустить до школи інженера до проєктування літаків, чи мостів, чи будинків, які потім будуть падати? А тут прем'єр-міністр і уряд отримали двійку, все, крапка. Незадовільно. Ну то чого ж ти лежиш, як отой лежачий поліцейський поперек дороги України, не даєш можливості рухатися далі? 70% людей не хочуть бачити Яценюка прем'єр-міністром. Парламент ставить двійку, а він все одно тримається за крісло. Я вважаю, тут уже в людини просто немає совісті, це перше. Друге, немає відповідальності. Ну і дуже сподіваюся, що вистачить не знаю, клепки, розуму, страху в парламенті ще раз проголосувати і таки відправити у відставку. Тому що інакше, якщо мирним, спокійним шляхом не вирішувати ці питання, насправді не такі вже складні, то тоді люди збурюються, і тоді вони вже йдуть з акцією протесту. А чому я сказав про зговір? Тому що дуже легко подивитися, хто не голосував. От для того, щоб відставити Яценюка з його урядом,
Ну, не вистачило 34.
не вистачило 32 голоси. Хто міг дати? Перше, блок Петра Порошенка міг дати 39, не дав. І опозиційний блок, це залишки партії регіонів, 35 не дали. От і все.
Ну, як опозиційний блок виправдовувався, що вони не хочуть брати участі в політичних розборках влади і коаліції.
Ви знаєте, можна виправдовуватися як завгодно. То все, як люди кажуть по-простому, свинячий голос. Ви, якщо послідовні, ви ставите уряду двійку, тоді прийміть наступне рішення, відправте його у відставку. І тоді логічно створення іншої коаліції або створення іншого уряду, і нехай країна рухається далі. А зараз що? Пішли на 3 тижні відпочивати, ну, в округа, типа, там, в комітети і так далі. Країна зависла, люди збурені, зовнішні спонсори зависли, і всіх тільки тіпає, як працевлаштувати Яценюка? Та мене він не цікавить. Він був 2 роки прем'єр-міністром і нічого толкового уряд не зробив. Ну давайте чесно це визнаємо. І парламент це визнав, поставивши двійку. Ну так все. Це ж питання відповідальності.
Ну, тож на кому відповідальність? Якщо дійсно президент перебував в Вінниці нещодавно, він казав, що нехай парламент не займає страусіну позицію, що на уряд не варто перекладати всю відповідальність. На кому зараз відповідальність?
Ви знаєте, я дуже не хотів би, щоб перекидали, як то знаєте, гарячі каштани чи картоплю одне одному в руки і казали, це не я, і це не я, і це не я. Є логіка прийняття рішень. Створена коаліція, яка утворила уряд. Якщо уряд не працює ефективно, заслухали звіт, визнали незадовільною, це сказали А, то скажіть і Б. Відправте його в відставку. Б, повторюю, могли сказати, блок Петра Порошенка, опозиційний блок. Не сказали, нехай подумають, нехай зважать свою позицію. Бо якщо їм не вдасться призначити ефективний уряд, тоді логічних варіантів два. Перший – мирний, спокійний, дострокові вибори. Другий – немирний, неспокійний – Майдан. Не можна гратися з Майданом кожного року. Тому працюйте по Конституції. Ідіть на дострокові вибори, якщо ви не спроможні сформувати уряд. Якби мене спитали, що краще, я сказав би, без виборів краще. Досить, щоб країну тіпало. Але якщо не зможете, то тоді єдиний шлях виборів, все.
Ну, між іншим, наприкінці минулого року ви навіть говорили, що перевибори, можливість їх 70% восени. Зараз, як ви вважаєте, наскільки відсотків дійсно можливі парламентські вибори, можливо, і президентські?
Ви знаєте, не все можна виміряти в відсотках. Є базові речі, які, ну, вже віками напрацьовані. От ми зараз в стані кризи, Це ясно всім.
В стані війни.
Кожен відчуває по своїй кишені. Плюс в стані війни, воєнної агресії. В такій ситуації, якщо хтось незалежно, солдат, сержант, генерал, прем'єр-міністр, президент, міністр, з якоїсь причини не хоче, не може, не вміє, боїться, але не виконує свої обов'язки, ключове правило, відпрацьоване віками – міняти негайно. От міняти негайно.
Ну, між іншим.
І в тому немає ніякої трагедії. Ну, врешті-решт, от я перед вами. Я колись був депутатом. Зараз не депутат, що життя закінчилось. Я був міністром, зараз не міністром. Я ж не чіплявся за те крісло. Ну, врешті-решт, все, що не робиться, все на краще. Буде в того ж Яценюка і в його уряду час переосмислити. Що вони не зробили, чому не зробили. Якщо потім переконають, люди їм повірять. Але чомусь я вже маю сумнів, бо якщо вже я не наївся, вже не налижешся. Вже 2 роки після Майдану, 2 роки, не 2 дні, не 2 тижні, не 2 місяці. Вони не можуть показати результати. Ну,
А як ви вважаєте, така ситуація, коли наростають у суспільстві і настрої невдоволення, і розчарування, чи це не подарунок долі оці вибори для реваншистських сил?
Ви знаєте, за будь-яких умов, якщо парламент не виконує свою функцію, тоді читай Конституцію. Джерелом влади є народ, який дає мандати іншим людям. Не треба лякати ніякими реваншистами, сворою Януковича, опоблоками і так далі. От останні опитування, які представили дві соціологічні служби, показують, що в опоблоку підтримка аж 12%. Ну нічого страшного. Ну нехай 12% парламенту сидить опоблок. Нічого страшного в тому немає. Хочуть люди, довіряють їм, нема проблем. Значить, коаліція буде утворена іншими політичними силами, які складають 80% парламенту. І не буде ніяких отих страшилок, якими лякають. Це перша частина. Друга частина, ви знаєте, ну, я проти того, щоб людей збурювали на рівному місці. От людям зараз просто важко. Чому? Причина перша. Обвалили гривню більше, ніж втричі. Коли завершився Майдан, гривня була до долара 8. А зараз понад 27. Це значить, всіх опустили донизу. Друге. Оцей уряд нічого розумнішого не придумав. Замість того, щоб провести ревізію всіх енергоресурсів, повичищати там, де монополісти, олігархи, розподіл, генерація газу і так далі, і так далі, вони тупо підвищили тарифи, деякі аж в 6 разів, на газ, наприклад. І люди зразу не мають можливості платити. Вони зробили людей рабами.
які стоять в черзі за субсидіями. Тепер цей уряд нахабно говорить, що в нинішньому році, 2016-му, в три етапи вони ще раз піднімуть тарифи і загалом збільшать в два рази порівняно до того, що маємо зараз. Це означає, що субсидії будуть отримувати не 15 мільйонів, як сьогодні, а 30 мільйонів. Тобто замість суспільства самодостатніх людей, які мають роботу чи мають гідну пенсію, які твердо стоять на ногах, знають свої права, готові контролювати владу, вони перетворили зараз 15 мільйонів, а хоче 30 мільйонів у тих, хто не має вудку, а чекає, поки йому рибу кинуть. Це суспільство рабів вони будують. Такого не хочу. Це те, що Путін збудував в своїй Росії. Так ми ж з Росією воюємо. Вона нам нав'язує своє, ми його відторгаємо. А для чого ж ви будуєте в своїй країні суспільство рабів? Тому такий уряд треба зупиняти, тому що він діє абсолютно хибно. Яким чином, наприклад, от дивіться, навіть якщо ви підняли тарифи, це неправильне рішення, і їх можна зменшити мінімум вдвічі, якби був час, я розказав би як. Але піднімали тарифи і в Чехії, і в інших державах, і теж давали субсидії. Принципова відмінність. Субсидії наші, вони йдуть від тих, хто заробляє, забирають більше податків, через людей, люди грошей не мають, і пішли зразу на облгази, обленерго, на теплокомуненерго олігархам, які зразу їх взяли собі в кишеню. А в Чехії зробили по-іншому. Дали на домогосподарство, в залежності від рівня, 200 або 300 євро.
Живими грошима.
І людина, родина сіла і порадилася, як вона використає ті гроші. Хтось стеклопакети поставить вікна, щоб тепло не виходило. Хтось поставить регулятори для того, щоб менше було освітлення, менше горіло. Хтось утеплить собі двері, щоб свищу не було.
Стимулюють до енергоефективності.
Хтось поставить автономний газоводяний агрегат, хтось перейде на дрова, хтось на пілети, хтось на солому, хтось просто буде менше температуру тримати, 25 там, 18 градусів. Людина повинна вирішувати, а не хтось в Києві разом з олігархами, щоб їм було класно, вирішив за нас з вами. Це принципово хибна політика уряду по своїй суті. Оцього не можна терпіти, тим більше, коли для того немає економічного підґрунтя. Абсолютно немає. От не було жодних передумов для того, щоб гривню 8 за долар обвалить до 27 з лишнім за долар. Не було точно. Той же Яценюк говорить, економіка із-за війни упала там на 15-20%. Нехай би і гривня впала на 15-20%. А чому ж вона впала на 300 з лишнім відсотків? Це значить, ви свідомо зробили. І потім ми знаємо зі школи закон збереження. Хтось втратив, значить хтось придбав. Правда? Тобто одних обікрали, інші збагатилися. І прізвища інших ми знаємо всі.
Хто придбав?
Тобто це ті самі до болі знайомі лица, той самий олігархат. І вони зараз стоять в черзі, бо в них тільки є гроші, більш ні в кого грошей немає. І вони тепер хочуть і землю скупити задешево, вони тепер хочуть залишки державних підприємств скупити задешево. Так от я хочу їх попередити, якщо вони зараз це зроблять, накличуть лихо. Тоді нічого не залишиться наступній владі, як все це відібрати, націоналізувати і ще змусить їх доплатити. А декого з державних чиновників, хто буде приймати рішення на користь олігархів, посадить в тюрму. Тому що гратися з країною в той час, коли люди не можуть звести кінці з кінцями, купити ліки просто під час хвороби, це ж реально. От в мене діти хворіли, я пішов в аптеку купувати. Моя мама вже не купить. В неї пенсія 1000 з копійками, все, вона вже не купить, бо їй треба цілу пенсію там залишити. Як це так? Так от одні не можуть виживати, інші жирують, нормально себе почувають.
Ну і жирують вони і за рахунок корупції, фактично. Ви навіть говорили в одному з інтерв'ю, що от депутати зараз внесли законопроект, який посилює кримінальну відповідальність за хабарництво якраз для категорії судді, прокурори, слідчі. Ви кажете, в принципі, у вас була та сама ідея ще у 2008 році. Як ви думаєте, тоді не прийняла Верховна Рада цей закон? Зараз є шанси?
Я поясню людям, тому що вони не всі знають. Коли я був депутатом 8 років тому, зареєстрував законопроект, його прийняли в парламенті, понад 300 депутатів, 364.
А в чому його суть, нагадайте так?
Суть проста. Якщо ми хочемо боротися з корупцією, тут є два напрями. Перше – стимули і мотиви, щоб було вигідно працювати чесно. І друге – це покарання за порушення закону. Той законопроект був пов'язаний з покаранням. Не для всіх. Чому я не для всіх? Тому що, ви знаєте, хабар – це дві частини. Є ті, хто пропонують і дають, а є ті, хто вимагають і беруть. Відповідальність других вища набагато, тому що це державна машина. Ми з вами зранку прокидаємося і не думаємо, кому піти дати хабар, правда? Ми хочемо просто жити. Але куди б не пішов, від тебе вимагають. Так от, для тих, хто вимагають, і я взяв три категорії – слідчий, прокурор і суддя. Це ті три категорії, завдяки яким або винного сажають, або за хабар випускають. І ще гірше роблять. За гроші невинного сажають. І от для цих трьох категорій – слідчий, прокурор і суддя – 8 років тому я вніс законопроект, щоб для них, якщо вони взяли хабар і вчинили зло, пожиттєва тюрма, без права амністії, з повною конфіскацією майна. Той закон став законом, але, на жаль, тодішній президент Віктор Андрійович Ющенко його заветував, і він не вступив в дію. От якби він вступив в дію, і хоча б трьох під камери посадили пожиттєво, повірте, була б інша країна абсолютно. Так от зараз, минулого тижня, 50 депутатів одразу з різних фракцій зареєстрували такий самий законопроект, такого самого змісту. Я можу тільки радіти, дай Боже, щоб їм вдалося. Я щиро бажаю їм успіху. Можливо, зараз в цих умовах вони приймуть. Я хотів би, щоб прийняли якомога швидше. І тоді Імітація боротьби з корупцією зразу перейде в практичну площину. Уявіть собі якогось колядника Зварича отого, чи будь-кого, який сажає тільки тих, хто вкрав барана чи велосипед, а випускає тих, хто краде мільярди. Взяли за жабри, зачинили, і він знає пожиттєво. Все. Він не вийде більше ніколи. Якби у нас була смертна кара, була б смертна кара. Так у нас найвище покарання – пожиттєва тюрма. Двох-трьох посадить, я стверджую. І знаєте, чим завершиться? В прокуратурі, в слідстві, в СБУ, в судах. Приблизно третина, а то й половина напишуть заяви і підуть добровольно. Погано чи добре? Скатертю дорогу. Це класно.
Відбудеться оновлення системи.
Тому що це люди, які сиділи і заробляли, ламаючи долі всій країні. От нехай вони підуть, хай краще будуть пусті місця, а потім прийдуть ті, хто хоче справді працювати суддею, слідчим, прокурором, а не заробляти на сльозах і на ламанні долі інших. Оце треба зробити зараз негайно. І мені тут не важливо, що вони не згадали мене, що я був автором того закону. Врешті-решт, це не має жодного значення. Хто б не був автором закону, коли він вступить в дію, люди тоді подякують. Я дуже хотів би, щоб це було зроблено.
Анатолій Степанович, от продовження теми. Ще один закон, який стосується боротьби з корупцією, і це один з законів з пакету безвізових, який виявився скандальним, і окремі депутати називали його шахрайством. Маю на увазі закон про електронне декларування. Що ми отримали?
Ой, то біда насправді.
Поправку з голосу, біда.
Ви знаєте, от не терплю фальш, а простими словами брехню. Тому що коли депутати приймають пакет, називають європейські закони, буде безвізовий режим. Для цього треба прийняти закон, щоб кожен чиновник і кожен депутат декларував свої доходи і витрати в електронному вигляді, доступно для всіх. Аплодую. Але ж вони, ну я не знаю, ладно, уникну лайливих слів, вони роблять абсолютно по-іншому. І коли прийняли цей закон минулого тижня, і всі аплодували, а потім почитали, і пішли сльози, або на кутніх посміялися.
А потім були в шоці.
Я прочитав той закон. І тому моя вимога, я публічно сказав, до президента Порошенка не підписувати той закон. Використати право вето і повернути його в парламент. Чому? А тому що ці хитро видумані депутати, скажу так, вони передбачили три неприємних речі. Перше, в 16-му році вони дозволили всім чиновникам, всім депутатам брехати. Буквально. От пиши в свою декларацію, що завгодно. Там раніше передбачалася кримінальна відповідальність, а вони відклали її на рік, на 17-й.
І нічого за це не буде.
Тобто в 16-му можна збрехати, що в тебе нічого нема. Приховати що завгодно. Оце неприпустимо, треба вилучити раз, а ввести відповідальність цього ж року 16-го. Друге.
Вони передбачили, що ти будеш звітувати тільки про те майно, яке надалі собі заробиш. А те, що в тебе є зараз, всі твої яхти, пароходи, літаки, то ти не зобов'язаний декларувати.
Нажите непосильною працею.
Стоп, як це так? Як це так?
Фактично легалізується.
І третє вони передбачили, якщо раніше в проєкті було, що треба звітувати, якщо ви чиновник, то вам треба звітувати і про своїх батьків, і про бабусю, дідуся, і про дітей і онуків, в кого є, то тепер вони що зробили? Звітує чиновник тільки про тих, хто живе з ним в одній квартирі.
Тобто прямо переписувати на кого хочеш.
Тобто за дружину чи чоловіка і дітей малолітніх. А якщо Віктора Федоровича був Саша стоматолог, дорослий син, який з ним не жив, але він був мільярдером і виривав зуби фігурально всій країні, всьому бізнесу, то ви хочете знову ховати так, щоб був президент, мер, прем'єр чи депутат, типа бідний, члени родини багаті, а він про них не звітує. Тому це фальш, це імітація, це насправді не антикорупційний, а корупційний проєкт. Я дуже сподіваюся, що Петро Олексійович Порошенко використає право вето і поверне його в парламент. Бо якщо він його підпише, то тоді президент стане частиною тої самої корупційної проблеми. У нього є час, у нього зараз на столі лежить цей проєкт. Він слухає думки різних людей, включаючи, можливо, і нашу розмову, хтось з помічників доповість йому. Нехай врахує, не можна підписувати цей проєкт. На його місці за жодних умов я б не підписав.
Корупція, боротьба з корупцією – це одна із важливіших внутрішніх проблем України. Зараз ми маємо ще одну загрозу, серйозний виклик – це агресія Росії. До речі, в інтерв'ю також ви сказали, що Росія буде завжди проблемою для нас. То що ми можемо протиставити? Що може Україна протиставити сьогодні такому сильному супротивнику Росії?
Ви знаєте, тут є речі, навіть не як міністр, але я скажу як міністр.
Ну, як колишній міністр оборони навіть можна.
Тут є речі, які треба робити зараз негайно, швидко. І є речі, які потрібні на стратегічну перспективу, тому що ви праві, Росія буде сусідом завжди. І при Путіні, і після Путіна там когось може поїхати криша, як вони кажуть, і можуть створити для нас проблему. Треба бути готовими. Ну, на жаль, така природа цієї держави. І ми вже всі в тому переконалися, навіть ті, хто дуже любили Росію раніше, вже тепер не люблять, розуміють, що вона пішла вогнем і мечем проти нас. Так от, я бачу три напрями, яким чином нам зміцнитися, щоб бути готовим не тільки зараз протидіяти путінській агресії, а й на дальшу перспективу. Напрям перший – це швидкі, ефективні економічні реформи і рішуча боротьба з корупцією. Тобто завдання абсолютно не воєнне, тилове. Чому це важливо? Для того, щоб суспільство Громадяни і солдати хотіли таку країну захищати. Щоб вони її поважали, щоб вони знали, що ця держава не злодійкувата, не корумпована, дбає про них, і коли вони йдуть захищати, дбає про їхні родини. Тобто економічна частина і боротьба з корупцією. І Путін, до речі, на те не впливає. Не можна уряду Яценюка чи ще комусь, прокурорам і так далі, списати свою бездіяльність, сказати, Путін заважав. Він нічого не заважав. Ви робіть собі. Оце перше. Друге, реально зміцнювати армію і сферу безпеки. У нас от до війни, зараз цифра трошки змінилася, було приблизно 700 тисяч людей в формі зі зброєю. Але із них це всі силові структури, але тільки четверть це були збройні сили, які призначені захищати всю державу від ворога.
Це була боєздатна армія?
А решта це були сили внутрішньої безпеки, які владу від Майдану захищають. Отут треба змінити пропорцію. Тому що подивіться, що під час Майдану ми бачили, який був Беркут оснащений, а потім побачили, які солдати злиденні. І зараз це продовжується значною мірою. Треба виправляти цю ситуацію на користь армії, це перше. Друге – оборонно-промисловий комплекс. Ну от дивіться, рік війни, 2014, було втрачено 4 місяці, навіть більше, із-за того, що цей абсолютно безвідповідальний уряд не затвердив завдання для оборонної промисловості. Простими словами, державне оборонне замовлення. Було затверджено тільки 2 липня 2014 року. На війні потрібно було мати бронежилети, каски, геть усе люди купували за свої, а уряд сидів собі. Ніхто не бомбардував уряд, він сидів в теплі. Вони цього не зробили, зате ніхто не відповів. І те продовжується. От нинішній рік, 2016. Державне оборонне замовлення було затверджено не 1 січня і не 2 січня, щоб оборонна промисловість почала працювати в три зміни. А тільки через 40 днів, в лютому місяці. І за це знову ніхто не відповів.
Що це, свідомий саботаж?
Я вважаю, це службова бездіяльність, за яку треба сажати в тюрму. Кого? Дві людини за це відповідають. Перше – профільний міністр, а це Міністерство економіки, зараз це Абромавичус. І друге – прем'єр-міністр, який підписує документ. Прізвище Яценюк. Оці двоє повинні йти до прокурора. Тому що можна скільки завгодно розказувати казки, що ми дбаємо про армію. А виходить, врешті-решт, ось що. Лежать гроші купа з бюджету, лежать на столі. Армія не має техніки, тому що міністр оборони не має права підписувати контракти з оборонними підприємствами, поки не буде оцього документу. А його нема 40 днів. І все стоїть. А з іншого боку, державні оборонні підприємства, які повинні працювати в три зміни, люди повинні отримувати зарплату, а вони стоять. Одні проклинають владу злочинну, другі проклинають злочинну владу, а треті з цією купою грошей не можуть сісти і за одну добу, я стверджую, підготувати цей документ. А вони тягнуть 40 днів.
Тому тільки за це я вже відправив би уряд Яценюка в відставку. Але це одна причина, таких причин десятки. Тому оці два напрями. Перший, я вже сказав, це реформи в тилу, друге – зміцнення оборонного сектору і третій – дипломатична робота. Але не в тому форматі, який зараз в Мінську, оця мінська балалайка, де сидить Росія, ЛНР, ДНР, ОБСЄ, а проти них Кучма, Медведчук і ще хтось. Чотири учасники – Америка, Європейський Союз, Україна і Росія. От тільки в такому форматі. Тоді можна забезпечити стійкий довготривалий мир, а не отаке перемир'я, під час якого гинуть люди практично кожного дня.
Я дякую вам, Анатолію Степановичу, за розмову. Нагадаю нашим глядачам, у нас в студії був Анатолій Гриценко, лідер політичної партії «Громадянська позиція». На цьому у нас все. До зустрічі в наступних ефірах.
Все добре.